Нова вісь зла: Китай, К Н Д Р та Росія. Трамп відмовляється запроваджувати нові санкції проти Кремля. Чи відбудеться новий наступ русні на Донбасі?
Покидьки з Кремля намагаються знищити світ української культури.
Я не певен, що Китай задовільнив всі потреби і забаганки Путіна.
Що говорить Сі Цзіньпін, можуть зрозуміти тільки ті, хто в Пекіні.
Виглядає, що всі хочуть дати нам гарантії безпеки в повітрі, так, щоб на грішну українську землю не заходити.
Обіцяє, що щось відбудеться, але не може пояснити, що.
Якщо єдиний шлях – це заморозити по даній лінії фронту, значить, це потрібно робити, тому що люди вмирають.
Ось ці торгові ряди в місті Добропілля, це самий-самий центр міста.
Наше село розбомбили, нашу школу, нашу конюшню.
Прем'єра спільного проєкту Тоні Тунайта і Повітряних сил України «Соколи».
Коли соколи летять, земля завмирає.